Ми сьогодні нашим сімейством йдемо в кнайпу Курнаха біля Домініканського собору. Е, знаєте, дуже часто тут буваємо з друзями і е, переважно ми всі тут беремо деруни. І, власне, цей заклад славиться дерунами, наливками.
Але тут є не тільки деруни, як виявилося, уявляєте?
Не тільки. Ну, як виявилося, ми знаємо, що меню велике. А сьогодні його трошки покажемо вам, продегустуємо, поділимося враженнями. Е, заходимо в центр міста. Показали вивіску кнайпи Курнаха, а самі йдемо в ноїв ковчег, бо це один заклад. Тут завжди є місце. Коли б ми не прийшли з друзями, так що запам'ятовуйте. Люблю я тут бувати. Зараз взагалі ідеально, майже нікого нема. Тут якась сімейка щось святкує, ми часто сидимо за тим дальнім столиком.
Басейн називається.
Зараз щось виберемо.
А дивіться, я знаю, але дивіться, тут басейн називається один коктейль.
Юстя, то не для тебе, то для дорослих. Можна в ньому плавати.
Так. Тільки це величезне.
Що це таке? Це павич?
Мабуть, що?
Прошу звернути увагу, яке велике меню. Тут насправді великий вибір закусок. Ми дуже часто беремо добірку до пива. О, то наше улюблене. Але не тільки. Сьогодні будемо брати спрінг-роли з куркою. Є салати, беремо олів'є. Петро хотів пробувати французький цибулевий суп.
Французький цибулевий суп.
Є гарніри, і кускус, і картопля, і пюре, і овочі гриль.
Велика кількість основних страв, багато чого є на грилі, що я дуже люблю. Є всякі такі цікаві штучки, курятина дорблю, стейк з лосося, то зрозуміло, є качина ніжка, банош з бринзою.
Конкретно до пива можете взяти різне, є соусів багато, є десерти, ми тут діткам брали, і морозиво, і штрудель, є ще винна карта, і є ще окремо піца.
Аби пив. Дивіться, отут є шоколадний фонтан.
Дерева.
Тобто їсти ви тут точно знайдете що, і насправді і є з чого вибрати, і ціни цілком адекватні.
Дивіться, я знайшла молочний коктейль.
Беремо зразу два.
Так.
Чи може три, Петро?
Ну добре. Що? Зараз сядеш мені на коліна.
Ти так хочеш закочуєш, Юстинка? Так смачно?
Вердикт по тому молочному коктейлі.
Смачний дуже.
Ще якби мені дали попробувати, бо я тут найголовніший амбасадор молочних коктейлів у житті.
Смачний?
Смачний.
Називається пате парфе. Зверху масло, всередині паштет печінковий.
Такий ніжний, дивись.
Бачите, проглядається.
Соус Олешевко, Олеся тобі. Чуєш, Олеся. Леся, дай тобі ще соусу зверху покладу.
І соус йде до цього.
Ягідний. Дивись, так гарно виглядає.
Угу.
Як в ресторані.
Mm.
Смачно? Тут я бачу поціновувачка високої кухні.
Угу.
З Олесею їздити, знімати рекламу <laughs> їжі можна день і ніч.
Mm.
Пару слів?
Ну, смачне. Ну, соус найбільше дуже смачний. І, пош... і оця канапочка. Просто я е, кажу, канапочку схожа на канапочку.
Зато і вип'ємо.
Бачиш, вино з такими ніжками, зі слізками. Ану. Аромат такий свіженький. Я зовсім трошки попробую.
Петро просто часто ходив на дегустації вина, він в тому дуже добре розуміється.
М-м.
Я мені теж смакує. Рожеве напівсухе. Олесі нашій дісталася качина ніжка разом з картопелькою. Все йде дуже добре. Юстя, ти віджала в мене мій олів'є?
Так.
Олів'є так гарно подане, я ще такого не зустрічала. І з рибкою поруч. А Петро щасливо їсть цибулевий суп.
Цибулевий суп. Коротше, я колись читав, що одна зі страв, яких треба хоч раз попробувати в житті. І я можу підтвердити, що це правда.
Що, більше не хочеш пробувати?
Ні, що, ну, що я хочу. Коротше, я знаю, яку я зупу на другий раз вдома приготую. О!
Таку саму?
Так, дуже смачно.
Любиш олів'є?
Люблю.
Отже, тут нетрадиційний олів'є, він йде разом з...
Замість, замість вареної ковбаси також дуже по кольору пасує лосось. От, і також тут є ще яблучко і авокадо. Ну і, звичайно, що червона і чорна ікра.
І як воно тобі?
Ну, е, ні, коротше, то, то все одно олів'є.
Крім дуже смачно, що ти ще можеш сказати?
Ну, розумієте, які настільки то все хитро, що все одно олів'є, але з такими цікавими інгредієнтами.
Ну що, спрінг-роли з куркою теж пройшли тест-драйв наш. Тут вони йдуть одразу з міксом азіатських трав і спецій, і воно так пікантненько виходить, прикольно. І сама курочка м'якенька, не суха, ще є всередині сир моцарелла. Котре будемо говорити, що дуже смачно. Самі для себе відкриваємо сьогодні нові страви.
Чому я взяв качку? Тому що я знаю, як важко і складно її приготувати так, щоб воно було добре. Тут ідеально м'яке м'ясо, без характерних якихось таких специфічних запахів і смаків. Отже, треба до їхнього шефа йти на курси.
Все, діти вже наїлися, <laughs> повлягалися. Животики повні, та? Була нямка, скажіть. Прийдемо ще сюди? Прийдемо і не раз, бо ми тут були до завжди. З друзями і самі.
Точно буде. Ми тепер, кажу, відкрили для себе той заклад з іншої сторони. Бо переважно то що були пиво і деруни. А виявляється, та, та.
І добірка до пива.
А виявляється, тут можна прийти просто щось посмакувати нове для себе. Завжди попадання в десятку.
Підписуйтеся на їхні сторінки в Facebook, в Instagram, Kurnakh, Kurnakh Львів. І, як казали мені мої читачі, напевно, більше тут місця не буде.
Або домовляємося, якщо ми прийдемо, місця не буде, а ви будете підписони моєї жінки, то
То ми сядемо до вас.